Привіт усім мене звати Елена Мікліна, і я від зажизнаменитості, що працює в Нью-Йорку. Сьогодні я дуже рада створити свій топ список косметики. Тож, давайте почнемо. Перший продукт, який я використовую, це тональна основа, це чудова новинка House Labs від Lady Gaga. Вона підходить абсолютно всім. Ви бачите магію, яку ця основа творить на шкірі. Наношу по обличчю пухнастим боком пензля до речі. Він також від House Labs. Обов'язково розташовую тональний крем до шиї, щоб перехід був не по. Мітне підіду ближче, щоб ви змогли побачити наскільки ця основа чудова. Вона надає повне покриття, але при цьому шкіра залишається видимою. Мені це дуже подобається. Ледь не забула Lumify для очей. Тепер вони виглядають набагато яскравіше. Наступний продукт це консилер Сейн Place від Estee Lauder. Я знаю, що зараз існує безліч способів наносити консилер, але я залишаюся вірною своєму методу. Наношу консилер у певні точки, які допомагають виділити щелепу перед контуром. Усі ці продукти взяті з моєї особистої косметички. Це те, що я використовую щодня, готуючись до роботи. Якщо ви мене знаєте, або я моїм клієнтом, ви точно знаєте, що я обожнюю робити невеликий контур. Це можна зробити пензлем, але я обожнюю маленькі стіки, вони дуже зручні у використанні. Подивіться, як швидко працює Lumify, Мої очі стали такими яскравими. Це найкращий секрет, який ви почуєте від мене сьогодні: Lumify Тепер змішую контур за допомогою мого улюбленого пензля. Пензля від Петрік та цей пензель двосторонній, більш сторона для того, щоб розташовувати контур точно там, де потрібно. Добре, я залишила консилер на декілька хвилин, і тепер розташовую іншу сторону пензля від House Labs. Не потрібно сильно розташовувати, адже консилер має залишити саме там, де ми його нанесли. Найважливіше, чи бачите ви, чому моє улюблене місце для консилера саме тут. Це мій секрет. Добре, змішуємо другу сторону. Після цього беру залишки консилера на пензлі і злегка наношу на повіки. Будь-яке почервоніння навколо очей може зробити вас втомленими, тому це допомагає освіжити ваш вигляд. Наступний продукт бронзер це любов від Hourglass». ідеальне поєднання бронзового і теракотового відтінків. Я ніколи не використовую цей мідний, але ці два мої фаворити: це бронзер, який я наношу на всіх своїх клієнтів. З іншого боку, пензля Петрік та я знову все ж таки легкими дотиками вбиваю продукту шкіру. Я малюю трійку на боковій частині обличчя під ще лепи, саме там, де я вже нанесла контур, і потім на верхній частині лоба. Наступний крок це нанесення розсипчастої пудри на все обличчя, зафіксує все, що я вже зробила, і забезпечить якісь макіяжу, і створить основу для інших продуктів. Я використовую маленьку дорожню пудру, Huda Beauty відтінку Банан мені дуже подобається, як вона дозволяє легко наносити продукт. Вона зручна і можна просто кинути в сумочку. Також ця пудра ніколи не підкреслює дрібні зморшки. Я обожнюю пудру, вона чудово фіксує мою шкіру. Я не люблю надмірний блиск. Це просто моє особисте вподобання. Цікаво, що багато знаменитостей не бояться використовувати пудру, адже вони завжди на камерах їх постійно фотографують, а пудра справді надає бездоганний вигляд на екрані. Але серед моїх постійних клієнтів є такі, що бояться виглядати крейдовими. Але якщо пудру наносити правильно, вона зовсім не зробить вас такими. Давайте підійду ближче, щоб ви побачили, як вона. Чудово вирівняла тон шкіри. Тепер моя шкіра виглядає бездоганно, і це ідеальна основа для мене для нанесення всього іншого. Наступний крок тіні для повік. Я використовую палітру Patrick Ta Major Dimension 3. це матова палітра. Вона неймовірна. Якщо б я забула свою косметичку, то могла б створити повноцінний образ лише з цією палітрою, без сумнівів. Починаю з нанесення одного з теплих відтінків на повіку. Тут не потрібно думати занадто багато, просто наношу і розташовую Це для того, щоб надати очам контур і форму. Такий макіяж насправді роблю не лише для мене щодня, але для багатьох моїх клієнтів. Саме тому, думаю, багато хто звертається до мене. Їм подобається цей легкий, невимушений макіяж, який не виглядає перенасичено. Що я роблю це скульптую і формую очі за допомогою пухкої кисті. Не боюся трохи працювати під нижньою повікою, дотримуючись природної структури ока. Потім беру світліший відтінок і наношу його на центр своєї повіки. А більш темний теплий відтінок додаю до боків. Усе це роблю однією кистю, не дотримуючись надто суворих правил. Легко розташовую трохи під очима і все. За хвилину ваш макіяж очей готовий. Насправді я не можу жити без цієї туші. Подякуйте мені пізніше. Я її просто обожнюю. Нанесення неймовірне. Зараз покажу вам. Подивіться, яка краса. І так швидко ця палітра була розкуплена під час акції в Sephora, але якщо зможете її знайти, обов'язково придбайте. Подивіться, які гарні відтінки. Додаю трохи блиску на центр, щоб створити ефект гудзичка для носа. Для губ я використовую новенький олівець Anyway Caffeine від Makeup Forever. Багатьом подобається Vera Walnut, але я фанат саме цього. Дивіться. Головне не перебільшувати з малюванням боків. Єдине місце, де можна трохи вийти за контур це центр верхньої і нижньої губи. Фантастична сила макіяжу. Він просто чудовий. Я відчуваю себе настільки впевненою. Мені здається, це далі щоденний макіяж для губної помади. Я сьогодні використовую перевірну класику. Honey Love – це матова помада, цей аромат з запахом ванілі, трішки більше олівця для губ. І мій фінальний фінальний секрет, яким я хочу поділитися, це те, що я просто обожнюю додавати кремові рум'яна поверху усього. У мене вже нанесено пудру, бронзер, контур. Але я додам ще кремові рум'яна поверх, тому що це насправді повертає текстуру шкіри. шкірі. Я використовую Петрік, та вони називаються Not too Much, і це ідеальна назва, бо це дійсно не забагато. Я просто беру трохи. І наношу. Бачите, як це додає легкого сяйва шкірі. Це і так виглядає дуже гарно, але я думаю, що цей останній штрих робить образ ще набагато кращим. Okay. Ось і все, це мій щоденний макіяж. Саме так я завжди фарбую більше своїх клієнтів знаменитостей, коли ви бачите їх на червоній доріжці з природною красою. Саме так ми цього і досягаємо. Друзі, дякую за перегляд! Ставте лайк, коментар та підписуйтесь на канал, щоб побачити більше цікавого.